Товариство, доброго здоров'я! Канал Будні Свиновода на зв'язку. Радий вас, друзі, вітати. Дякую всім тим, хто перейшов до цього відео. Обов'язково залишайтеся разом з нами. Друзі, по можливості підтримайте нас вподобайку, зробіть репост цього відео, адже всі оці от маленькі, але для нас великі ваші зусилля допомагають у поширенні нашого контенту і популяризації нашого YouTube каналу. Я вам за це буду дуже і дуже вдячний. У нас сьогодні черговий робочий день, ну і нарешті дійшли наші руки до дуже важливого процесу. Той процес, я думаю, який в принципі більшість із вас проводить на своїх господарствах. Процес цей направлений на, я би так сказав, активну боротьбу із літаючими, кусаючими, тому що комахи якраз вони і є одними із е, найбільших носіїв і розносчиків ряду дуже небезпечних хвороб. Якраз от набагато ефективніше і простіше боротися з ними, щоб до, потім не доводилося боротися із оцими от проблемами і небезпеками, які вони можуть розносити. Сам процес не виглядає занадто складно. Отакий от препарат Maxibite Aqua від нашої української компанії З В К, яка займається виготовленням і реалізацією ряду дезінфікуючих засобів, якими я, в принципі, вже користуюся дуже і дуже давно. Разом з тим, в цьому, в тому році випробували і оцей от препарат. Доволі непогано він у нас бореться із мухами, комарями, мошкою. Тим паче, що Іра в цьому році завірила нас, що вони ще доопрацювали оцю от формулу, і мухи і комарі, по їхньому якби переконанню, будуть видихати, що нам і потрібно, значно швидше і значно ефективніше. Отже, що нам потрібно зробити для того, щоб підготувати оцей от засіб до використання? Друзі, перше, гарно і ретельно взбовтуємо і перемішуємо безпосередньо сам препарат Maxibite Aqua, ну і, якщо говорити точніше, то діючу речовину. Потім, після того, як ми її ретельно перемішаємо, набираємо десять кубиків або десять мілілітрів діючої речовини, вводимо її у дев'ятсот дев'яносто мілілітрів води кімнатної температури. В принципі, у мене виходить води трішечки-трішечки менше, навіть тому, що воду я, е, і точніше сам агрегат, куди я завантажую оцей от препарат, це е, такий бутильок із розприскувачем, яким до цього, ну, який до цього використовували при мийці вікон. Дуже зручний і дуже гарний пульверизатор.
В принципі, все це вливаємо, ретельно, гарненько перемішуємо і, в принципі, наш препарат буде готовий до застосування.
Ну, а
Після того, як наш засіб буде підготовлений до використання, обробляємо всі оці от зони, де в нас сідає муха. Єдине, що не бажано, щоб оцей от препарат і оцим от препаратом ви обробляли ті зони, в яких ваші тваринки зможуть його діставати. Тобто абсолютно без ніякого остраху стіни у верхніх його частинах можете обробляти балки, там де сідає муха.
ну і муха.
Основні зони, які підлягають обробці, це зони вікон. Тобто в мене на всіх вікнах установлені москітні сітки. Якраз ви бачите та от кількість мухи, яка безпосередньо зараз літає у нашому свинарнику. Москітні сітки також це один із дуже ефективних засобів боротьби із мухами. Ми просто-напросто не допускаємо їх потрапляння у сам свинарник. Ну, звичайно, не те, що не допускаємо, мінімізуємо, я би так сказав. Ну, а безпосередньо та муха і комар, і мошка, яка потрапляє у сам свинарник, нам потрібно з нею боротися. Також зона там, де наші двері знаходяться, гарно, ретельно обробляється. Ну і вже потім будемо дивитися на те, як видихають наші мухи чи не видихають. Все обов'язково пізніше покажемо. Ну а сам процес, в принципі, виглядає якось так. Так що поїхали. Все дуже гарно і ретельно обробляємо, не шкодуючи засобу. Головне, щоб мета була досягнута. А мета – знищити літаючих, кусаючих. Будемо сподіватися, що ми її досягнемо. Ще одна мета, яку хотів досягти, але за рахунок того, що відімкнули у нас електроенергію, досягти нам її не вдалося. Бункерок наш зерном загружений. Буквально декілька хвилинок нам не вистачило для того, щоб підготувати комбікорм для наших поросяток, які знаходяться у нас біля свиноматки. Якраз от багато звернень у мене було зі сторони хлопців з приводу того: продай, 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 Саша, зернодробілку, так як ми купили собі міні-кормоцех ка ес чотириста п'ятдесят від Техномашстрой. Так от, при виготовленні дуже маленьких порцій комбікорму, незамінна річ, якраз от десять кілограмчиків комбікорму хотів виготовити, щоб було все свіженьке. сто кілограм для них немає сенсу виготовляти, так як вони ще досить таки маленькі, ну і комбікорм не хочеться, щоб цей зберігався досить таки довго, тому що він буде втрачати свої поживні властивості. Ну а для маленького, маленької порції виготовлення комбікорму якраз от Наша старенька, але надійна і, що саме головне, гарна помічниця якраз стане в пригоді. Але дочекаємося, будемо сподіватися, вімкнення світла і вже потім продовжимо процес. Так, друзі, концентрат наш підготовлений, ну і закатуємо його безпосередньо у гранулу. Я думаю, буквально п'ятнадцять хвилинок і предстарт для нашої малечі готовий. Робимо все швиденько, світло, слава Богу, включили, так що продовжуємо працювати. Опа. Ну а наші жевжики, як і завжди, трясуть мамку. Отакий от результат нашої праці вийшов. Гаряча. А. Зараз, поки в нас управочка закінчиться, гранула наша охолоне, ну і будемо годувати наших маленьких безхвостиків. Тепер їмо на цій стороні, але з обох сторін смачно одинаково. Ну що, підемо годувати нашу малечу. Ще й досі гаряча. Опа! Буквально трішки кидаємо дві жменьки для початку. Ну а там буде видно.
Потихеньку, я думаю, вони на протязі дня-двох звикнуться до того, що в них є ще одне кормомісце, тому що чому я вирішив почати давати їм предстартовий комбікорм, тому що деякі із поросяток почали залазити до свинку, до свинки в корито і ритися у комбікормі. Е, значить, раніше із п'яти, із семи днів пробував давати оцей предстартовий комбікорм, але нічого, окрім переводні, з цього не виходить зачасту. Десь плюс-мінус тринадцятий, п'ятнадцятий, дванадцятий день із народження, це вже тоді дійсно той період, коли поросятка потихеньку, потихеньку починають деякі цікавитися, деякі під'їдати предстартовий комбікорм. Ну от, як ви бачите, на ваших очах деякі із них вже навіть досить таки активно почали його нямати. Я думаю, два-три деньки і будуть їсти його за милу душу. Отака от ситуація. Так що, товариство, роботи ще попереду дуже-дуже багато. Дякую, що провели час разом з нами. Сподіваюся, що для вас було цікаво, корисно. Друзі, ми рухаємося далі. Ну а вам, як і завжди, бажаю міцного здоров'я, мирного неба, бережіть себе, рідних, близьких, підписуйтесь на наш канал і до нових зустрічей.